Одна з кращих порад, яку я чув, це усвідомлення того, що люди приходять та йдуть. І це треба прийняти. Ніхто не може залишатися поряд назавжди. Тому важливо навчитись бути сильним для себе самого. Не погоджуйся залишатися там, де тебе не поважають. Краще піти, ніж залишатися в місці, де тебе не цінують. Знайди у собі сили піти, коли це необхідно. Довіряй тому, що бачиш, а не словам. Слова можуть створити будь-який малюнок, але дії показують справжню реальність. Звертай увагу на те, що зазвичай ігноруєш. Можливо, в цих дрібницях приховано щось важливе. Щастя приходить тоді, коли ти починаєш шукати його всередині, а не в оточуючих. Не чекай схвалення або визнання від інших. Коли ти перестанеш залежати від думки оточуючих, ти отримаєш свободу. Люди можуть приходити та йти, ситуації змінюватися, але твій внутрішній стан завжди залишається з тобою. Пам'ятай, що ти головний автор своєї історії, і твоє щастя залежить тільки від тебе.